Доповіді міністра молоді і спорту України Ігоря Олександровича Жданова. Будь ласка.
Дякую, пане голово. Шановні учасники, колеги. Вперше за роки незалежності України ми проводимо слухання з питань національно-патріотичного виховання дітей і молоді як одного з пріоритетів національної безпеки держави. І це не випадково, адже однією з причин військового конфлікту на сході України та анексії Криму стала відсутність загальнодержавного підходу до формування у громадян України української ідентичності, громадянськості та ефективної політики національно-патріотичного спрямування. Враховуючи важливість цього напряму молодіжної політики, Міністерством молоді та спорту вперше було проведено ґрунтовне дослідження діяльності держави щодо формування національно-патріотичного виховання молодого покоління і підготовлена доповідь про становище молоді, національно-патріотичне виховання, державний пріоритет національної безпеки. От ця книга, яку ми спеціально до парламентських слухань підготували. На жаль, там є обмежений тираж, ми будемо працювати над тим, щоб збільшити його, але от вам ще роздавали такі роздаткові матеріали, всі основні положення доповіді покладені в основі цього роздаткового матеріалу. Інформаційною базою дослідження стали звіти центральних і регіональних органів державної влади, наукових установ, громадських організацій, статистичні дані і тому подібне. Тобто отримані результати є цілком обґрунтованими і виявляють основні проблеми та стратегічні напрями розбудови державної системи національно-патріотичного виховання. Дослідження засвідчило, що несформованість державної ідеології спровокувала появу протилежних поглядів на минуле і майбутнє нації, шляхів її подальшого поступу, створила підґрунтя для невиправданої фрагментації, просування несумісних із незалежністю держави місцевих ідентичностей, що жодним чином не сприяло національній консолідації та суперечило принципам державності України. Досвід реалізації програм та заходів, спрямованих на утвердження патріотизму серед молоді попередніх років, засвідчив, що цей процес не сприяв консолідації нації, а скоріше розділяв суспільство, створюючи майданчик для чисельних дискусій та політичних спекуляцій. Тому важливо, щоб національно-патріотичне виховання молоді було віднесено до основних державних пріоритетів, які забезпечують національну безпеку країни. Наше головне завдання – зробити все від нас залежне, щоб процес виховання української молоді відбувся в єдиному руслі національно-патріотичного відродження з усвідомлення себе частиною єдиної України. З огляду на те, що молодь становить третину дорослого населення України, вкрай важливо дослухатися до її проблем, вивчати потреби та прагнення, що є основою формування обґрунтованої державної молодіжної політики.
Цією метою міністерством за підтримки проекту ООН в Україні вперше за останні шість років було проведено ґрунтовне соціологічне дослідження «Молодь України дві тисячі п'ятнадцять», яке продемонструвало, що для української молоді патріотизм – це перше – національна самосвідомість, гордість за приналежність до своєї нації, так вважають шістдесят три відсотки молодих людей, любов до рідного дому, місця, в якому проживаєш – п'ятдесят два відсотки, повага до української історії, культури, традицій, вірувань, так вважають сорок шість відсотків молодих людей. Ми розуміємо, що виховання справжніх патріотів – це довготривалий процес і розраховувати на швидкий результат не варто. Але в нас є впевненість у власних силах і роботу в цьому напряму ми вже розпочали. Розпочали разом з комітетом, розпочали разом з громадськими організаціями, розпочали разом з іншими органами державної влади. Не можна говорити, що ми починаємо з нульової точки. Достатньо високий рівень національно-патріотичної свідомості української молоді підтверджують наступні факти. Перше, дев'яносто один відсоток молоді вважають себе українцями. вісімдесят один відсоток молодих людей пишаються, що є громадянами України. тридцять дев'ять молодих чоловіків готові захищати батьківщину, а п'ять з них, з них брали або беруть участь у бойових діях, і частина з них, до речі, присутні саме у цій залі. Я їм вдячний за те, що вони в найскладніший для батьківщини час стали на її захист. Спілкуються українською мовою у сім'ї п'ятдесят один відсоток молодих людей, а в колі друзів сорок три відсотки. двадцять три відсотки молоді було залучено до волонтерської діяльності протягом останніх дванадцяти місяців. І ми знаємо, що ці волонтери їздили в основному на схід країни і допомагали фронту і нашим бійцям. І велика їм вдячність за це. В той же час існує ряд проблемних питань, що демонструють несвідоме ставлення молодих громадян до національних надбань та патріотичних обов'язків. Захищати батьківщину із зброєю в руках не готові п'ятдесят три відсотки молодих людей, молодих чоловіків, вибачте, з них десять відсотків ні за яких обставин. сімнадцять відсотків молодих людей планують емігрувати з України, тридцять вісім відсотків хочуть на деякий час виїхати за кордон на навчання або роботу, а потім повернутися. В східних регіонах України у сім'ї спілкуються українською мовою лише вісім відсотків молодих людей, у колі друзів взагалі чотири відсотки. Ці прояви низького рівня сформованості національно-патріотичної свідомості молоді демонструють, на що необхідно звернути увагу при формуванні перспективних напрямків нашої державної політики. Варто зазначити, що патріотичне виховання завжди було важливим напрямком органів державної влади. Про проведення заходів національно-патріотичної спрямованості звітують багато органів центральної виконавчої влади, зокрема Міністерство освіти і науки, Міністерство молоді і спорту, оборони, культури. На регіональному рівні багато заходів, спрямованих на національно-патріотичне виховання дітей та молоді, проводяться навчальними закладами та закладами позашкільної освіти, бібліотеками, музеями та громадськими організаціями.
Поряд з тим відсутня державна система національного патріотичного виховання. Лише зараз виробляється єдиний стратегічний підхід у діяльності органів виконавчої влади щодо патріотичного виховання молоді, не кажучи про національне щодо патріотичного виховання молоді, не кажучи про національно-патріотичне, термін, який став широко використовуватися лише у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Не визначена інституція, що здійснює координацію діяльності суб'єктів національно-патріотичного виховання. Не налагоджена міжвідомча взаємодія органів та інституцій державної влади і достатня координація дій з громадськими організаціями. Заходи оцінюються виключно кількісними показниками, складно оцінити їх результативність. Неефективне, зберігається неефективне інформаційне забезпечення у засобах масової інформації, українському кінопрокаті, рекламі, мало матеріалів, що висвітлюють героїчні сторінки української історії, традиції та надбання українського народу. Державний запит на формування національно-патріотичної свідомості населення, в першу чергу дітей та молоді, сформувався у дві тисячі чотирнадцятому році. Стимулом до цього стала Революція Гідності та зовнішня агресія в Криму, зовнішня російська агресія в Криму та на сході України. Важливо наголосити, що вперше за багато років ми говоримо про формування саме національно-патріотичної свідомості. Вживання терміну «національний» – це і є той об'єднуючий фактор, який забезпечує формування національно-державної спільноти і української нації як політичної нації. Формування єдиної, загальної для всієї країни системи цінностей та життєвих орієнтирів подбає про те, щоб питання національних інтересів, української духовності, питання української історії були на чільному місці в рейтингу пріоритетів державної політики. З моменту, коли на рівні держави сформувалось усвідомлення значущості національно-патріотичного виховання як пріоритету державної молодіжної політики, ми маємо невеликі, але значимі здобутки. По-перше, за нашою ініціативою було створено відділ національно-патріотичного виховання при міністерстві, який за короткий проміжок часу довів свою ефективність. Найближчим часом буде прийнято рішення щодо визначення головного органу у сфері національного патріотичного виховання. Ми лише пропозицію створити такий орган при Міністерстві молоді і спорту. Незалежно від прийнятого рішення, ми завжди готові до виконання взятих на себе зобов'язань і до налагодження міжвідомчої взаємодії з усіма зацікавленими сторонами. На державному рівні є розуміння необхідності створення єдиного координаційного центру національно-патріотичного виховання. По-друге, знову ж таки, за нашою ініціативою та в тісній співпраці з громадськими організаціями національно-патріотичного спрямування було, за участі науки, було розроблено концепцію державної цільової соціальної програми національного патріотичного виховання молоді на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки, яка знаходиться на погодженні з іншими органами виконавчої влади. Після чого до кінця поточного року ми розробимо власну програму. По-третє, Було створено міжвідомчу комісію з питань національно-патріотичного виховання, який головою очолює віце-прем'єр-міністр, міністр культури. Основними завданнями комісії є сприяння забезпеченню координації дій органів виконавчої влади, визначення шляхів та механізмів вирішення питань відродження та впровадження національно-патріотичного виховання і удосконалення відповідної нормативної бази. По-четверте, вдалося налагодити нормальний діалог з молодіжними організаціями і дитячими організаціями, які працюють в напрямку національно-патріотичного виховання. І ми, до речі, збиралися неодноразово і обговорювали шляхи і напрямки державної політики, конкретні заходи, які будуть проводитися. У дві тисячі п'ятнадцятому році міністерством за результатом конкурсу проєктів, розроблених всеукраїнськими молодіжними та дитячими громадськими організаціями, було підтримано фінансування двадцяти одного проєкту за пріоритетом утвердження патріотизму, духовності, моральності та формування загальнолюдських цінностей у молоді. По-п'яте, ну, ми вже про це говорили, вперше підготовлена оця доповідь ґрунтовна, що дозволяє нам обґрунтувати наші подальші дії. По-шосте, міністерством проводяться заходи національно-патріотичної спрямованості. Так, з метою підвищення кваліфікації та обміну досвідом спеціалістів молодіжної сфери у роботі з формування національно-патріотичної свідомості молоді було проведено виїзні семінари для керівників управлінь, відповідальних за реалізацію цього напрямку у регіонах країни, зокрема і у Слов'янську Донецької області, вірніше, навпаки, спочатку у Львові і Львівській області був проведений такий семінар, а потім ми навпаки поїхали до Слов'янська і там якраз на Покрова провели всеукраїнську акцію «Покрова героїв». Установи та організації молодіжної сфери з метою формування національно-патріотичної свідомості молоді теж проводять різноплавні заходи та форми роботи. Проводять їх і громадські організації. Зокрема, це заходи та ігри військово-патріотичного, військово-спортивного та національного спрямування, оберіг, джура, почесна варта, заграва, спалах, козацький квест, козацького роду, нема переводу тощо. Відновлене спартакіаду до призовної підготовки, до призовної підготовки молоді. І, до речі, ми з вами, з представниками комітету, були якраз на джурі, і це було досить хвилююче. Проводяться конкурси, фестивалі на національно-патріотичну тематику, наметові табори, вишкільні та патріотичні табори, тематичні зміни в оздоровчих таборах, наметові містечка для школярів. Відбуваються масові акції до знаменних дат, наприклад, до акта злуки «Ланцюг єдності». За активної участі в тому числі і народних депутатів, представників громадськості, було розроблено стратегію національно-патріотичного виховання дітей та молоді на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий рік, яка була затверджена президентом. Відповідно до стратегії, змістом національно-патріотичного виховання молоді має бути усвідомлення національної самобутності, національно-культурної ідентичності українського народу, пошанування історичних постатів, шанобливе ставлення до, до героїки боротьби українського народу за нелаж-, незалежність, територіальну цілісність та державний суверенітет, знання української мови як національної цінності, формування національно-патріотичного світогляду та цінності молоді, активної громадянської по-, позиції, відновлення традицій національно-визвольних змагань українців та підвищення престижу військової служби, що є дуже важливо в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України. Важливим є те, що стратегією передбачено впровадження єдиних стандартів національно-патріотичного виховання, єдиних напрямів та єдиних підходів, орієнтація на єдині ідеологічні цінності, які будуть не лише, які будуть об'єднувати країну. Наступним кроком реалізації стратегії – розробка і впровадження програми національно-патріотичного виховання дітей і молоді. Стратегічним напрямом нашої діяльності є формування державної системи національно-патріотичного виховання, яка повинна стати ефективною і дієвою. Вона повинна бути загальнонаціональною, вона повинна бути системною, тобто проводитись постійно на державному та регіональному рівні, бути прогнозованою. Національна патріотична робота має бути спрямована на досягнення прогнозованого результату. Повинна бути узгодженою. Проведення національно-патріотичних заходів має бути узгодженими незалежно від того, проводяться вони державними установами, організаціями різного відомчого підпорядкування чи громадськими організаціями, бути обґрунтованою, враховувати українську мову як дієвий інструмент формування національно-патріотичної свідомості. Матиме інформаційне забезпечення у вигляді постійної системної інформаційної кампанії національно-патріотичного спрямування із залученням засобів масової інформації, інтернет-ресурсів, видавництв, інформаційного супроводу культурних, спортивних та інших заходів. Я переконаний, що лише разом ми можемо вирішити поставлені задачі по відродженню системи національно-патріотичного виховання. Я дуже вдячний комітету за проведення таких парламентських комітетських слухань і вдячний всім народним депутатам, а також представникам громадських організацій, які прийшли сюди, і ми тут будемо, послухаємо вас, потім узагальнимо ті пропозиції, які будуть вноситись, частково вже розроблено проект рекомендацій, я читав дуже слушні пропозиції. Потім, відповідно, буде прийнято рішення, яке буде, ми будемо намагатися, щоб виконували всі органи державної влади без виключення. Дякую, шановний Артур Леонідович.